Всім привіт! <laughs> Я завтра їду в Львов до батька. Буду знімати репортаж <laughs> за речі. І колись, напевно, я знову зв'яжусь, може, зніму щось. Будильник зазвонив, зараз буду вдіватися, вмиватися та йти чекати автобус. Прям красавчик.
Ой, Господи. Ну, встаньте якось трохи. Давай.
Поїхали там все.
І там в тій церкві був склад їхній. І там, як то на складі тримали там всякі там матраси, всяку таку фігню, воно гнило, ржавіло, сипалося то все. І там, як то кажеться, машини, як то припарковані біля будинків було, то вони всі в воді були. Ну, тобто воно вирвало і та, коротше, всі ті нечистоти плавали по тому.
Ну, а так як это дощі йдуть, то Львів не плаває. Чи?
Ну, так сильно ні. Ну, то був, розумієте, десь то була година, напевно, четверта дня. Ну, та, не знаю, може, липень, напевно, четверта дня. Різко так потемніло, що фари треба було включати. Настільки темно було, що фари треба було. І дощ, напевно, годину. Лив такий проливний дощ, що просто отут ця от вулиця, я їхав сюди, ця вулиця туди, як підніматися до цирку, от вода текла так от прямо в цих бордюрах.
От цілим таким ручаєм туди вода до центру. Ну, відповідно, там воно всюди сходило, а там вже вирвало. О, це от зліва церква Анни. Тут за мого дитинства в тій церкві був меблевий магазин. Ми там з мамою купували серванти. <laughs>
Десь бачив, тут екскурсії проводять.
Там, давайте так, от я вас зараз завезу, ну, як найближче там до площі Ринок. Ви так потримай, ніхто не пройде, з лівого боку там буде цей. Там такі екскурсії там інші є. Ну, такі.